Вкладники одного з банків пікетували під стінами львівської філії установи. 4 роки люди не можуть повернути назад свої кошти. Доведені до відчаю, не знають, у кого просити допомоги. З потерпілими від фінансової махінації спілкувалась Ірина Качмарик.
Банк далі знущається, не виплачує. Не тільки, я говорю, що повторюється, депозити, навіть відсотки. Відсотки. Банк з 5 року, з 5 жовтня закритий. Я напроти тут мешкаю, бачу.
Львівська філія ось цього банку існує з 2008 року. Перший рік цей банк увійшов в довіру і отримав багато вкладників. Потім усе змінилося, і зміни тривають досі, але не на користь його клієнтів.
І я пару місяців отримувала 10% від своєї суми. І коли прийшла останній раз, це було, не знаю, це десь липень, серпень, і получати ці гроші. І що я получаю? Подивилася, світла нема, темно. Я говорю, як ви можете працювати? А отак ми і працюємо. А потім я дивлюся, кофейник там при підлозі кипить. Я подивилася на касиршу, кажу, а це що таке? То у вас світла нема? Ідіть скоріше і не оглядайтеся.
То нету света, то отключен телефон, то не работает канализация.
То нема світла, то відключений телефон, то не працює каналізація.
Здесь девочка стояла беременная, чуть не родила, но просто она уже до такой степени достоялась, бедная на морозе, что ему просто выхода не было.
Тут дівчинка стояла вагітна, чуть не родила. Але вона бідна на морозі до такої степені достоялася, що вже виходу не було, і віддали їй 2 тисячі.
Просто вот уже положение было такое, что он ей отдал деньги.
Під хороші відсотки свої гроші вклав і пан Володимир. Тепер йому потрібна операція, а кровно зароблених йому не повертають.
Не виконується все те, що записано в договорі. Гроші, термін дії закінчився вже давно в мене. У жінки закінчився, в людей закінчився. Гроші не віддають, процентів не віддають. Банк закрили під видом куплі-продажі, там щось приміщення, брешуть все. Це просто брехливе кубло, яке тут зібралося, втратило совість. А люди, ви подивіться, от зараз хто тут стоїть, тут молодих немає.
Серед нас багато людей поважного віку. І ми через цей банк втратили чимало нервових клітин і здоров'я. Деякі пенсіонери померли, так і не дочекавшись своїх грошей.
Вкладники банку налаштувались рішуче. Під стінами установи обурені львів'яни вимагають справедливості. Десятки людей прийшли до цього банку, аби взяти свої гроші. Проте працівники закрилися зі середини і роблять вигляд, що їх немає там. І так уже триває 5 місяців.
І нібито світла немає.
Бажаючі забрати свої кошти виходять на пікет уже не вперше, а на усі дзвінки та претензії у головному управлінні банку, який знаходиться в Луцьку, відповідає, що працюють згідно із законом. Ірина Качмарик, Євген Рижавський, Вісник.